Так, давайте віддамо ляльку Гейді. Герді. Так що. А де двері пекла шукати?
I will make them pay for what they did to Heidi.
Я помщусь їм за все, що вони зробили з Гейді. Я знайшов Гейді.
I believe I have found your friend.
Heidi!
Гейді, о, бідолашна дівчинко, що вони зробили з тобою?
Oh, poor girl. What did they do to you?
Все добре, все добре.
Shh.
Ні, в неї явно шарики за ролики.
It's all right now. Everything will be all right.
Please, Gerda, now I have found Heidi, I need some help from you in return.
Герда, я знайшов Гейді, тепер мені потрібна допомога від вас.
Shh, Heidi. We should thank the man, don't you think?
Гейді, ми маємо віддячити чоловікові, правда? Гайгакс, ви знаєте професора Бекера? Що трапилось з іноземними пацієнтами?
Tell me all you know about those funny talking people.
We'd hear their screams.
Ми чули їхні крики, вартові забирали їх оттуди за вами, і вони зникали, і крики також припинялися.
The guards would take them down the corridor behind you and they'd disappear. And the screams would stop.
Що ви знаєте про професора Бекера?
Have you ever met Professor Becker?
I remember him.
Пам'ятаю його, він був головним ще до цієї карги Гайгакс, але я давно не чула його голосу.
He was in charge here before that witch, Gygax. But I haven't heard his voice for a long time. Too bad. He was nice.
Шкода, він мені подобався. Чому ви тут?
How did you end up in Block B?
Як ви потрапили до блоку Б?
The nurses say I'm prone to violent outbursts, but they're wrong.
Санітар каже, що я схильна до спалахів агресії, але вони помиляються.
I just do what Heidi tells me.
Просто роблю те, що мені каже Гайді. Ага, каже, ви не праві, в мене нема спалахів агресії. Вона 10 хвилин тому. Та я тебе, це, сьо, я тобі тут там сраку на голову натягну. Що вам відомо про Гайгакс?
Professor Gygax seems to rule this facility with an iron fist.
Здається, що професорка Гайгакс тримає тут все в їжакових рукавицях.
Do you know anything about her?
Вам відомо щось про неї?
She's sick.
Вона хвора, вона робила з нами огидні речі, розлучала нас із Гайді заради розваги.
She did nasty things to us. Separated me and Heidi just for fun. Before she got here, this place was all right.
Це місце було зовсім іншим до того, як вона з'явилась.
I shall leave you two to get reacquainted.
Крематорії? Ну, зараз будемо шукати крематорії. Так, що в нас є? В нас є розслідування. Друга жабка, третя жабка, перша жабка, четверта і п'ята. Всі жабки є. Можливо, є шоста жабка. Вона сказала, що вони тащили їх сюди, так? Ззаді мене.
The garments of several dozen people at least.
Одяг щонайменше кількох десятків людей.
Так, а де тут крематорій? Я не знаю, де він тут може бути. Я вже тут всюди проходила. Гайгак сама була хворою і зафігачила доктора, щоб стати у руля. Ти думаєш, що вона прям пацієнткою тут була? Так, а куди мені піти? Ну, і де ж ці ворота пекла, чи як воно там називається? Аптека. Так, вона прям тут була пацієнткою. До речі, я вже десь бачила таке. Я таке бачила в якомусь фільмі, пам'ятаю, про те, що пацієнт захопив владу в лікарні і все змінив. Був такий фільм старий. Але прикольний. Дуже прикольний.
Darn. No way I can get past him without being noticed.
Не пройду. Я про цей фільм і кажу, теж дивився. А, окей. Але що я маю зараз в грі робити? Що, відпускаємо Бонапарта? Народ. Я так подумала, можливо, реально відпускаємо Бонапарта погуляти.
I command you to let me out!
А як його звільнити? Давайте звільнимо Мауріціо, хай погуляє. Картина? Я картину не оглянула.
A painting in a mental institution. Vogel would be delighted.
Фогель був би задоволений. Вау. А, це все? І це все? Що я можу ще тут зробити? Ура! А що таке? Але я поки що не можу випустити Бонапарта. Треба що ще зробити. Що я ще можу зробити?
Locked. I suppose the reception will be...
Фух. Думай, Шерлок, думай.
Десь біля заднього входу.
About it anyway.
Десь біля заднього входу мають бути потаємні двері. Задній вхід — це туди, куди привозили їх, так? Тобто, получається, задній вхід. Чекайте, заплуталась. Там, де заборонка. Ось тут. Ось тут десь мають бути потаємні двері.
The doors can be opened for deliveries.
А що тут у нас?
The stamp on this crate confirms it came from America.
Марка на ящику підтверджує, що він прибув з Америки. Довга була дорога.
It's quite a distance to travel.
Де тут можуть бути потаємні двері? Не знаю. Де тут можуть бути потаємні двері? Якась складна гра. Місцями так. Місцями є. Забуваєш, що зачіпки з міткою ока треба закріплювати. Так вона прикріплена. Чекай, так вона ж прикріплена. Вона просто схована. Дивися, я натискаю. Я її відкріпила, походу. Вона була прикріплена. Але я натискала стрілочку, просто щоб воно мені не займало весь екран. Ну, мені здавалося, що воно так працює. Тут щось є. Дякую за follow, Аполлон. Намертво заварено. Тут є якісь потаємні двері. Або щось таке. Що з цим зробити? Що робимо? Це тільки таємні, а не металеві двері в підлозі. Та? Металеві двері в підлозі не підходять. А тут? Подряпини. Отут, можливо, є якісь потаємні двері.
Scratches. Something has been moved through here.
Тут щось тягли.
Округле заглиблення, запах машинного масла, механізм.
It seems to be a locking mechanism. Whole thing must be a door.
Значить, це двері. Ну? Натискати будеш? Ні, не будемо натискати, треба це. Добре, погнали, що у нас записка? Стара світлина, лист, обстеження. Ось так, напевно. Абсолютно не права. Ті свідчення. Свідчення Герда? Так, кухонний ліфт. Проникнення Ватсона. Пацієнт блоку А. Добре. Лист. Чи світлина? Стара світлина? Гейді. Це таке світлина. Кухонний ліфт, проникнення Ватсона і світлина. О, ні, мені якогось доказу одного не вистачає. Фейк. Мені не вистачає одного доказу зеленого. Чорт. Треба от про ось це з кимось поговорити, так? Доволі промовистий вигляд. Прикріпити. А можна якось відкрити ці двері? Ні? Добраніч, Саш, дякую, що зайшов на стрім. Дякую. Ліфт. Зараз буду дивитися, що я можу зробити з тим маленьким ліфтом. Чекайте, бо він не тут. А де Ватсон? Ватсон десь на горі. Його не засовували сюди. В цьому плані Ватсону трошки попростіше. Що в Шерлока ситуація непогана. Так, стоп, стоп, стоп. Мені в блок А треба. Ось тут сюди.
Не так. Добре, я нічого не можу зробити з цим ліфтом. Квест з жабками краще зараз пройти, бо, здається, про зміну локації в цій главі не попередять. Окей, а як я маю пройти квест з жабками? Добре, давайте так. Там було щось про... Цеглина її проламала. У ванній. Нехай буде ось ця про ванну. Ванна в пральні. Я бачила ванну в пральні. Скоріше за все, там вона і загинула, та жабка. Так? Простіше лежи собі в палаті, під транквілізатором балдієш. Весь контент з Наполеоном. Ось тут, виходить, була жабка. Гаряча вода. І більше метра в глибину.
The killer was strong enough and the bathtub deep enough to drown poor Lucy.
Вбивця був досить сильним, щоб топити її. Да уж. Портрет серійного вбивці. Це була четверта жабка. В блоці Б. Дарма не цікавився, що ж він п'є. Про місцеві закони. Дарма не цікавився, що він п'є. П'ятка. Чекайте, спочив в блоці Б. Де в нас блок Б? Який з блоків Б? Блок Б — це той, що знизу, так? Не цікавився, що він п'є. Тому що це заборонена зона. А блок Б це... Ага, стоп, блок Б це випадково не той, що я якраз в нього щойно зайшла, оце. Що тут пише при вході? Це блок Б, так. Десь тут хтось був отруєний. Ну це теж блок Б чи ні? Не вмита була. У воду пірнула її голова. Стоп, стоп, стоп. Я не ту жабку вибрала, та?
Так, прикріпити. Гіркий запах мигдалю.
The killer swapped Timothy's pills for cyanide.
Ой, запах мигдалю.
The faint almond scent is unmistakable.
Ціанід замість пігулок. Йопересете. До речі, народ, дуже багато ліків і отрут мають солодкий, приємний, цікавий запах. От, наприклад, запах мигдалю один з них. Я от зразу чую оце опис запах мигдалю, така думаю, о, ні, блін, попався. Обираю, а жабка не може. В цьому людина і жабка не схожі. Другий з жабок скорилися долі, яку я обрав для неї малої. Із Абігель Емерзіл хлюпає кров. В оглядовій ножем я її розпоров. Так, друга жабка зустріла кінець, не відпустив її Едельвейс. В оглядовій. Так, я знаю, де це. Добре, я знаю, де ця жабка. Може, хтось ближче є в ізоляторі? Куняв, подушку міцно його я приспав. В ізоляторі. Ізолятор це теж туди. А це в нас де? Біля дірки в стіні. О! Оця десь тут поруч. Десь тут була дірка в стіні, якщо я не помиляюсь. Чи вона теж в тій локації? Криваві сліди ось. Відбиток долоні, ліва рука.
The murderer used his left hand to kill Hannah with a brick.
Лівою рукою для вбивства Ханни цеглиною. Так, тепер ми йдемо в блок А. І йдемо в ізолятор. Пляшкою міцно приспав. Це ж ізолятор. Ось. Подряпини нігтів, кров вбивці,
Petter gouged at the wall, fighting for his life. Odds are he left scars on the killer too.
сліди крові у подряпинах. І в нас залишилась остання жабка. Ось хлюпає кров, в оглядовій ножем він її розпоров. Йдемо в оглядову. Чекайте, стоп, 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 а де оглядова? Тут склад.
Огляда. Так. Кульгає на праву ногу.
The killer was limping, but Abigail couldn't escape. Well, it's clear that it was a multiple murderer.
Так, відбитка черевиків. Це був серійний вбивця.
I'll send the profile to the police after we finish here.
А це насправді цікаво. Це от квест про серійного вбивцю, напевно, саме цікаве, що тут є. Він ще такими віршиками класними складений про жабок. Суб'єкт відчуває себе кращим за інших людей і самостверджується за рахунок своїх жертв. Він називає їх жабками і, ймовірно, уявляє себе вченим, що препарує своїх піддослідних. Вбивця, певно, не поспішає з плануванням і підготовкою до кожного вбивства, ставиться педантично. Згідно з розміщенням місць злочину, вбивця був або досі є співробітником притулку, а не пацієнтом. Оу. Оу. Так, і що в нас є по цьому розслідуванню з жабками? Не підходить. Що мені робити про серійного вбивцю? Жабки в стінах, так. Накульгує на праву ногу, шульга, шрам на обличчі чи шиї. Що ще ми про нього можемо таке знати? Він співробітник. І що тепер? Там, де їх привозять. Там ми не йшли оглядово, там прям табличка просто є оглядова. Годування симбіота кульками то щось дивне. Завжди було цікаво, чому Шерлока слухають в поліції і пускають до доказів. Він ж той во, йому дурку на півроку почилити, окрім цього соціопат, якого не хвилює злочин, а тільки визначення після того, як він його викриє. Перепрошую. Ви занадто плутаєте значення соціопат і психопат. Я вам скажу так. Шерлок – психопат. То, що він в серіалі сказав, що він не психопат, а високоактивний соціопат, одне іншому не міняє. Шерлок – психопат. Шерлок абсолютний психопат. Він не відчуває емоцій і він не чинить свої... Ну, він не має ніяких намірів, які спрямовані саме емоціями. Тобто він думає лише холодним розумом. В нього немає ні жалю, ні співчуття, в нього немає ніякої прив'язаності, відчуття там неймовірної дружби, кохання, він ніколи не плаче, в нього немає емоцій. Це психопат, це не соціопат.
Соціопат він теж. Але в більшій мірі він саме психопат. Прив'язаність є. Ну добре, прив'язаність може бути навіть у психопатів як звичка або як потреба. Тобто навіть банально використати людину, це теж в якійсь мірі так і є.
I'm a pretty, pretty princess.
Дівку спас. Яку дівку він спас? Дякую, Demolition, за 19 місяців. Ти що, 19 місяців? Дякую. Дякую, доброго тобі здоров'я. Проходить через Ван, дізнаєшся, чому не психопат, а соціопат, який залежний від вбивств, але які він сам не робить. У мене є емоції до Юльки дуже теплі. Та я знаю, що ти любиш буньку. Я бачу, що ти от просто на всіх стрімах буньку облизуєш. Що ти? Що ти? В неї хлопець є, спокійно, хлопче. Цицьки показували йому в серіалі. А, боже. Ні, ну психопати теж можуть жінками захоплюватися, про те, що вони емоцій не відчувають. А Шерлок психопат. Ви ніколи не побачите, щоб Шерлок плакав. Chapter 1 плакав? Серйозно, Шерлок в першій частині плакав? Ох. Є ще така штука, яка називається темна емпатія, яку використовують психопати для маніпуляції людьми. При цьому, тобто, вони не відчувають емоції, але вони її чудово награють для того, щоб отримати бажане, або щоб, ну, два варіанти, або для маніпуляції на емоціях, або для того, щоб не виділятися з соціуму, і люди не знали про те, що вони психопати.